Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє про те, що спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон 31 березня в інтерв'ю Fox News зазначив, що він планує провести зустріч з конгресвумен від штату Джорджія Марджорі Тейлор-Грін на цьому тижні, щоб обговорити деякі нагальні проблеми. Нагадуємо, що раніше, а саме 22 березня цього року, Грін подала клопотання щодо усунення Джонсона з посади спікера. Це якраз відбулось в момент ухвалення другого законопроекту щодо фінансування уряду на 2024 фіскальний рік. І, власне, тому Джонсон планує провести таку зустріч. І, власне, він зазначив наступне під час ось цього інтерв'ю Fox News. Подивіться, Марджорі Тейлор-Грін подала клопотання. Це не привілейований рух, тому він не рухається автоматично. І вона розчарована. Ми з нею навіть сьогодні обмінювались повідомленнями. Ми збираємось поговорити на початку цього тижня, сказав Джонсон в цьому, власне, інтерв'ю. Також Джонсон підкреслив, що згоден з Грін в певних питаннях, але захистив водночас законопроекти щодо фінансування уряду. Марджорі подруга, вона дуже засмучена, наприклад, останніми рахунками щодо асигнувань. Вгадайте, що? Я теж, як ми обговорювали. Це не ідеальні законодавчі акти, які ми з вами та Марджорі розробили б, якби у нас була можливість зробити це інакше. Але з найменшим запасом в історії США ми іноді отримуємо законодавство, яке нам не подобається, зазначив Джонсон в цьому інтерв'ю. Також було зазначено, що непорозуміння в республіканській партії, вони грають на користь демократів. Тобто Джонсон сказав, що йому через ці негаразди важко отримати будь-які важелі впливу на демократів, і це було причиною того, що пакет асигнувань, який зрештою призвів до запобігання частковому шатдауну, не був ідеальним. Ось таку коротку інформацію нам надає The Hill з посиланням на інтерв'ю Джонсона Fox News, так, яке відбулось 31 березня. Тобто має відбутися зустріч між Джонсоном та Грін для того, щоб поговорити певні питання і, власне, зняти ось цю напругу щодо клопотання про відставку Джонсона. Тому в даному випадку ми будемо спостерігати за тим, Коли ця зустріч буде, що буде проговорено і чи не зміниться після цієї зустрічі риторика Грін на користь клопотання щодо усунення Джонсона з відповідної посади. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!